Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, якщо така є проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина самотності? Що заважає одружитися, знайти другу половину, друга на все життя, вірну людину, щирі почуття? Тут страшна самотність. У вас можуть бути сильні такі, морок стоїть. Тут страшне. Тут може бути, да, доведення до самогубства навіть. Навмисно змінюють долю. Стоять такі програми, щоб людина да, могла себе вкоротити життя. Агресія. Чинять агресію, крадник на сім'ю, на дітей, на щасливу долю. На розлучення стоїть. Якщо у вас є родина, щоб розлучалися, щоб поставили кінець. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, отсікаю на віки вічні всіх ворогів. У вас має бути сім'я, діти і гроші. Щаслива доля. Вона все одно у вас буде, попри все. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знімаю повністю весь негатив.
Отсікаю на віки вічні, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на одруження, на те, щоб ви народили дітей, одружились, жили довго, щасливо, щоб у вас були щирі почуття, вірна людина. Буде так і так буде. Всі шляхи на щасливу долю. Буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що заважає відкрити, знайти другу половину, щоб були відносини, щирі почуття, свадьба, сім'я, діти. Ну, от у нас страшна ситуація. Чатує. Магію роблять на втрату привабливості. Може бути, коли люди... Тут можуть бути і хвороби, може бути втрачена фізична краса, щоб і чоловіки, і жінки тут, щоб не були привабливі, може, навіть мали групи інвалідності. Ну, такі, знаєте, програми магію роблять на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, знімаю. Всю магію негативно повертаю ворогам. Не на переклади, на них самих буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, всі крадники, стяги, кальцовки, порчі на здоров'я знімаю, розсікаю, отсікаю на віки вічні. Більше не працюю. Повертається енергія, повертається краса, повертаю здоров'я, фізичну силу, ідеальний стан здоров'я. Відновлюю щасливу долю, перекриваю, наповнюю енергію силами. І відвернеться на віки вічні ворог. Весь негатив назад повертається тому, хто ставив, хто робив, хай з ними все це відбувається, вони на собі все це відчувають. Буде так, перекриваю. Прошу захисту міцного для усіх. Перекриваю, хто дивиться відео. Відкриваю дороги на сім'ю, на дітей, на гроші, на стабільні прибутки, на щастя. Більше немає жодної причини для самотності. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше немає жодного негативу, відкриваються шляхи на щасливу. Ось і так, і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше нема жодної причини для самотності. Буде все сказане, здійснено, так буде. Це питання треба переглядати. Тут у когось просто ворог вже працює по системі, повторять любить. І ще є питання друге, чи, верніше, що заважає виграти справу у суді на користь тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є таке питання, що заважає виграти справу у суді на вашу користь, щоб були прийняті всі рішення на вашу користь у суді. Так, хочуть позбавити грошей, спадщини. Це все я заперечую, заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив знімається. Заперечую, весь негатив убираю. Хочу, щоб довго-довго тривало це все. Дуже довго. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Судові рішення приймаються на вашу користь без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Судове рішення приймається на вашу користь буде. Без перешкод. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не може так довго тривати. Судове рішення вирішується на вашу долю. Більше немає жодних перешкод, щоб якомога швидше вирішити всі судові рішення, питання на вашу користь буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на прийняття рішення на вашу користь без перешкод. Приймаються всі рішення, буде так і так буде. Виграєте суди, всі суди виграються на вашу користь. Так. Буде все сказане здійснено, так буде. От така ситуація. Прошу допомоги вищі сили, щоб усі, хто дивиться відео, склалося все, як всі бажають, і навіть краще за очікуваний результат. Навіть краще буде так. Дякую ще раз за увагу. Така у нас сьогодні кава. Бажаю всім бути багатими, щасливими, щоб вас любили, ви любили, щоб кожен день був щасливим, щоб ви раділи щодня, щохвилини. Буде так. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на дрони і спокійно пити каву. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі, щоб всі ваші мрії здійснились якомога швидше і без перешкод. І бажаю приємної кави і до зустрічі!